На календарі осені дві тисячі двадцять п'ятого року і наш університет святкує вісімдесятип'ятиріччя заснування. Це вісім з половиною десятиліть наполегливої праці, самовідданого служіння науці та освіті. Від імені хіміків і екологів нашого факультету, який очолює Лариса Марушко, вітаю усіх поціновувачів нашого Лесиного вишу, студентів, випускників, викладачів, співробітників. Це свято єднає усі покоління. Тих, хто стояв біля витоків заснування, тих, хто формував його традиції, хто сьогодні продовжує цю почесну місію, і тих, хто лише розпочав шлях до знань. Наш факультет засновано у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, йому вже тридцять два роки, і це понад третина віку університету. За цей час сформувалася потужна науково-педагогічна школа, з'явилися легендарні постаті, за які я хочу от сьогодні якраз щось розказати. Працювати в університет я прийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, далекому е, минулого століття, е, разом із п'ятьма молодими хлопцями, які е, потрапили у науковий сектор е, нашого вишу е, при природничо-географічному факультеті. При кафедрі природничих наук, завідувачем якої був Іван Дмитрович Олексеюк, молодий, енергійний доктор наук, науковець із великим потенціалом. Я його знала давно, тому що раніше він працював в Ужгородському університеті, де я навчалася, і був керівником моєї дипломної роботи. Згодом він став проректором з наукової роботи, а пізніше з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі п'ятий рік ректором університету. Професор Олексеюк – один із фундаторів класичного університету і нашого факультету. За його ініціативою створено ряд наукових лабораторій рентгенофазового, термічного аналізів, синтезу та росту монокристалів, навчально-наукових лабораторій органічної, біологічної хімії, колоїдної та фізичної хімії та екології. До цього процесу були залучені Дмитро Проць, Олександр Янчук, Жолт Кормош, Леонід Сиса, які були запрошені до новоствореного факультету і обіймали певний термін посади завідувачів кафедр. Науковий внесок Івана Дмитровича Олексіюка вражає. Він створив наукову школу на Волині, де ним та його учнями було отримано та досліджено близько двох тисяч нових сполук твердих розчинів та склоподібних сплавів. Опубліковано ним більше семисот статей, біля десятка монографій, значна кількість патентів, захищено тридцять кандидатських і одна докторська дисертації. Індекс Гірша його в науково-метричних базах даних Google Академія та Scopus складає тридцять один та двадцять чотири, що займає в рейтингах університету на сьогоднішній день друге та третє місця. Справу Івана Дмитровича продовжив його учень Олег Васильович Парасюк, який пройшов свій шлях від аспіранта до декана факультету у дві тисячі одинадцятому році. Будучи деканом, він керував паралельно багатьма науково-дослідними тематиками, співпрацював із закордонними вченими. І завдяки, напевно, значній мірі саме йому викладачі і співробітники нашого факультету почали публікуватися в рейтингових фахових виданнях. За співавторства Олега Парасюка опубліковано більше шестисот наукових праць, з яких більше триста п'ятдесят у фахових наукових виданнях ем, за кордоном та в Україні. Значна кількість у нього є патентів, колективних монографій, навчально-методичних посібників. У рейтингу науково-педагогічних працівників Парасюк Олег Васильович займав перші місця і перевершив свого наставника. Індекс Гірша тридцять сім, Google Академія і тридцять два Scopus найвищий в університеті на сьогодні. Багато учнів нашої наукової школи мають значні доробки. Працюють в наукових установах України, Швейцарії, Німеччини, Польщі, ем, Іспанії, Італії і розвиваються уже в інших, напевно, наукових напрямках. Серед відомих викладачів факультету хочу згадати Демчука Володимира Васильовича, який очолював факультет природничо-географічний та хімічний впродовж рекордних тридцяти семи років. Він знав усіх студентів по прізвищу і імені, він зустрічав їх щоденно перед заняттями, даючи певні настанови. Любив з'їздити з студентами на віддалені практики і залишив по собі Приємний слід як декан. З вдячністю згадуємо також тих, хто зараз на заслуженому відпочинку. Змій Ольгу Федорівну, Крюко Віталій Лукіч, Олексіюк Світлана Теодорівна, Горгут Галина Петрівна, Проць Дмитро Іванович. Протягом цих років факультет пройшов величезний шлях становлення та розвитку. Ми пережили різні часи, але завжди залишалися осередком культури, інтелекту та інновацій. Нехай Господь благословить щедру долю та довгий вік усім нам. Незважаючи на війну в країні, ми прагнемо, щоб університет модернізувався, впроваджував інноваційні технології, був конкурентноспроможним освітнім та науковим закладом. А наші досягнення допомагатимуть підтримувати зростаючий рейтинг Волинського національного університету в Україні.